Люди, ми щось вже задовго сидимо тут, вже вечір, потрібно додому.
Люди, чуєте щось?
Реально щось гудить.
Цікаво, що це може бути. Дивно, дивно. Якась записка. А ну, ви давай прочитай.
Щось тут пише Джон Траволта, він вернеться і в селі буде капець.
Траволта щось придумав. Блек Жорт, завались. Що ти від мене хочеш? Мої вали.
Пацани, заспокойтесь, зараз не до цього. Йдемо до Блекжорта на хату. Потрібно ще визвати на завтра всіх та й всім все оце розказати, а то я не знаю. Люди, в кого є якийсь план?
В мене навіть ідей нуль.
Ну, Мофер, ти завжди якісь ідейки давав, шкода, що нема. О, Валерія, а ну давай слухаємо.
В мене є план. Потрібно їх всіх напити та й переловити, отак я вам тобі скажу. Але дивіться, вони в Чікен Сіті, в столиці, під нього Майка Фореті, якогось там мільярдера, теж в їхній банді, є казино. Вони там роблять секретні зустрічі. Вони нап'ються, а ми під виді офіціантів просто проникнемо, підмішаємо снотворне, заснуть вони. Блекжорт хакер в нас візьме комп'ютер, подивиться, що там як, та й все, план готовий. І якщо що, то ми їм помішаємо захватити наше село.
Ну, коротше, завтра поїдемо в Чікен Сіті, а я йду спати, бо то вже пізна година. Не. О, здорово, друзі, здорово. Ну що, зараз будемо їхати. Так день швидко, тільки маю на увазі, ніч швидко пройшла, тільки заснув, бац, і вже зразу ранок, будильник заграв. О! Ну все, поїхали, треба ще Кіру там почекати.
Zangalewa, this time for Africa.
Ой, тісто не пливе, хутко рок не підведе. Ой, тісто не пливе, хутко рок не підведе.
Житомир, Житомир, це не місто, не село.
Не село.
Мені Господь дав, чи свята Варвара, мого столу гості, які ми бажали.
Доброго дня, мої дорогі колеги. Ну, давно пора того Україна ліпше всіх. Я не знаю, він мені попортив всі плани, які я мав здійснювати з тим селом. Грати краще. Посадив мене в тюрму на роки, потрібно їм відомстити. І ви не відомстити не йому, а іменно всім країні. І все. І ми втекнемо з цієї країни і будемо жити багато.
Та чого ви хвалите? Що ви хочете сказати цим?
Мене план. Тут недалеко є резиденція президента в нашому старому місті. Ми його вбиваємо, я стаю президентом. Ми переводимо всі гроші в Chicken Coin. Спеціальна криптовалюта. Свиньокоін, ну, не Chicken Coin, а свиньокоін. З Chicken Coin в свиньокоін. І валимо Україну свинів. Там ми будемо жити всі багаті, все ділимо на половинки. А за той час, поки я то буду робити, ви знищите Малинівку і всіх їхніх жителів. Цей план, можна сказати, дуже геніальний. Так що аплодуємо стоя. Думаю, це потрібно відмітити. Ура! Валера, чую музику, музика там б'є, б'є, б'є зі всіх сторін. Дай погнали через аварійний вихід. По-моєму, вони мають бути тут. Погнав, погнав.
Ми бармени, ми будемо вам роздавати коктейлі. Валера, план працює, вони не розуміють, хто ми. Це капець. О, Джон Траволта, ваш коктейль. Опа, Валера мінус два! Yes! А ти що не лягаєш? А йдемо його виробимо. Та давай, засинай вже, блін, я його зараз приб'ю. На тобі, на.
План спрацював! Потрібно закликати Блекжорда та взнати цей секретний план. І все. І ми їм не дамо цей план виконати, і їх по тюрмах.
Блекжорд, йдемо, вони всі полягали спати, тут всі. О, коротше, ми. Так, коротше, от тобі компуктер, взламуй.
Так, бац, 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 все, я, коротше, ввів код, коротше, їхній план буде такий. Вони хочуть заїхати в, ну, в резиденцію президента тут в сусідньому районі Чикен Сіті. Вони хочуть його бити. А за той час ті два Майк Фореті Чертофель, чи як його там? О, ні, чи Кристофер, Чертофель нема. Вони, коротше, будуть нападати на наше село. Нам потрібно готуватися до бою. Президента вже не спасти.
Або це погано. Блін, потрібно валити, їдемо геть та й все, там вроді мофер, чи де мофер? Я не знаю, де мофер взагалі.
Доброго дня, я президент Чікенгані. А на парі поможіть, охрана, охрана.
Тихо, бараздиш! Так, люди, я тепер новий президент! І я розкрабовую всі гроші! І я валю країну свинів! Ха-ха! Вам вже нічого не спасти! Ха! І село Малинівка піде під землю, тому що йому хана!
Починається атака на!
А ну стояти, свинорилі і чікенорилі. На тобі свою зброю, пам. Що ти не репаєшся? Слухай, так. Проти. Не понял. Все, ну і вали. А ти що? А ти теж проти нас пішов, да? Ага, ща Малинівку хотів виграти, наше село. Не міг перемогти навіть наше село. Ну, виходить, ми виграли цю бійню. Але потрібно ще, як Бекжор сказав, зламати валюту цей свиньокоін, щоб все було імбово. Маю на увазі зламати її і гроші повернути назад. Блекжор, давай я попробую зламати. Так. Ага, так, оце давай переводимо сюди, ну ти там все нормально там виходить у мене? Ага, все нормально. Давай ти теж мені поможи, бо я тут не все розумію, ти тут хакер як не як. Що, перевів? Реально? Ура!